Сім секретних прийомів для ефективного спілкування. Ефект головного болю. Щоб зацікавити співрозмовника, почніть з того, чому ваша ідея чи продукт вирішує їхній біль або проблему. Ефект контрасту. Спочатку покажіть менш привабливу альтернативу, а потім основну пропозицію. Друга здаватиметься кращою. Використовуйте мовчання як інструмент. Якщо ви поставите питання і перестанете говорити, скоріш за все людина відчує дискомфорт і буде говорити більше, ніж планувала. Ефект усвідомленого компліменту. Робіть компліменти, які пов'язані з реальними діями людини, а не з загальними рисами. Наприклад, ти чудово підготував цю презентацію. Скажіть, що щось важливо для них. Підкресліть, як ваше прохання чи пропозиція відповідає інтересам людини. Наприклад, це допоможе тобі заощадити час. Ефект емоційного залучення. Люди краще реагують на історії, ніж на сухі факти. Додайте емоційного контексту або розкажіть про реальний приклад, щоб підсилити свій аргумент. Попросіть про невелику послугу. Люди частіше допомагають тим, кому вони вже одного разу допомогли. Попросіть про щось незначне, щоб зміцнити стосунки. Які з цих прийомів ви вважаєте найбільш дієвими?